Доброго ранку! Українські вищі навчальні заклади з першого серпня почали оприлюднення рейтингових списків потенційних студентів. Це найнапруженіший і найвідповідальніший період для вступників, коли, знайшовши себе у списках до зарахування, вони мають остаточно визначитися, в якому вищому навчальному закладі хочуть навчатися, щоб подати туди оригінали документів. Поки потенційні студенти визначаються, чиновники, політики та оглядачі підбивають перші підсумки цьогорічної вступної кампанії. Щоб поговорити про неї, її сильні та слабкі сторони, а також про актуальні проблеми у сфері освіти, до студії «Рано-вранці» ми запросили заступника директора департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Миколу Фоменка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Миколо, чим же була особлива цьогорічна вступна кампанія і в чому її особливість?
Ну, дозвольте мені, по-перше, привітати всіх вже студентів цього року, тому що вчора фактично були вже підписані всі накази про зарахування, тому я вітаю всіх першокурсників, ну, зичу їм гарних успіхів у навчанні.
Будь ласка.
Щодо вступної кампанії, то я хочу сказати, що на відміну від минулоріч, позаминулорічної, минулорічної, ця вступна кампанія пройшла спокійно, ми вважаємо, що вона пройшла успішно. Фактично ми не спостерігали ні черг в приймальних комісіях, і це в першу чергу завдяки тому, що саме в цьому році вперше експериментально була запроваджена система електронного вступу. Хочу сказати, що ця система, вона є і економічно доцільною, тому що, ну, от я хочу назвати такі цифри, що е, через систему електронний вступ в цьому році було подано понад сто тридцять тисяч заяв. Якщо це порахувати на переїзди, навантаження на транспорт, навантаження на сімейний бюджет, то це мільйони гривень, які залишилися в сім'ях вступників. Я думаю, що перспективи в цієї системи є, тим більше, що я хочу сказати, в цьому році вступну кампанію супроводжувало шість потужних сайтів, які е, ну, були насичені максимальною інформацією, яка була необхідна вступникам для того, щоб зорієнтуватися, куди вступати, на які напрями, спеціальності і таке інше.
Так.
Можна було відслідковувати і конкурсну ситуацію, можна було подивитися і плату за навчання, і ліцензовані обсяги, і обсяги державного замовлення, які є. Тому те, що достатньо було інформації для вступників, вступна кампанія пройшла організовано. Я хочу і подякувати і вищим навчальним закладам, працівникам приймальних комісій за ту роботу, яка була проведена. І хочу сказати, що ті нововведення, які були в цьому році, вони, ми вважаємо, теж були вдалими. Ну, зокрема, це додаткові двадцять балів на інженерно-технічних і природничо-математичних напрямах підготовки, які додавалися, тому що минулі роки ми спостерігали невисокі конкурси.
А чому саме на ці напрямки?
Зокрема, це стосується інженерних напрямів підготовки, технічних напрямів, природничо-математичних напрямів підготовки. І для того, щоб професійно зорієнтувати молодь, для тих вступників, які навчалися на підготовчих відділеннях, Вищі навчальні заклади саме, і вступали вони саме на ці напрями підготовки, вищі навчальні заклади мали право нараховувати до двадцяти балів. І я хочу сказати, до чого це призвело. Ну, наприклад, можна, можна назвати лідерів цього року от за заявами.
Ефект, ефект був?
Тобто, ну, фактично, це є рейтинг довіри до вищого навчального закладу.
Угу.
Я назву цих лідерів. Це Львівський університет, Національний університет Львівська політехніка, було подано понад двадцять шість тисяч заяв, Львівський національний університет імені Франка, двадцять чотири тисячі заяв. Далі Національний авіаційний університет, майже двадцять чотири тисячі заяв. Далі технічний, Національний технічний університет України, Ки-, Київський політехнічний інститут, двадцять три тисячі заяв. Ну і п'ятий Київський національний університет імені Шевченка, двадцять дві тисячі заяв. Я до чого веду? Я назвав п'ять лідерів, а серед них три технічних вищих навчальних закладів. Ми хочемо ще сказати, відмітити те, що в цьому році вперше ми відчули зростання конкурсів саме на технічні напрями підготовки і спеціальності. І ми завдячуємо тому, що і тій інформаційній роботі, яка була проведена і вищими навчальними закладами, Міністерством освіти і науки, зокрема, щодо е, технічних саме напрямів підготовки і спеціальностей, ми в цьому році маємо стабільні конкурси від шести до дев'яти осіб заяв на одне місце на технічні напрями підготовки.
Ну, зрозуміло, з лідерами, зрозуміло, з вузами-лідерами, так би мовити, аут, аутсайдери, ті вузи, які ви думали, що наберуть велику частину студентів, а чомусь так не сталося?
Ну, ми можемо говорити, що на сьогодні, ну, він не на сьогодні, а станом от на перше серпня, більше ста тридцяти вищих навчальних закладів, до, більше ніж до ста тридцяти вищих навчальних закладів було подано від однієї, однієї до ста заяв лише. І я думаю, що список аутсайдерів він збільшиться саме от після вже зарахування, тому що це мова йде про заяви, але і наміри фактично, але, але це не йде мова про реальних студентів. Тому е, і я хочу сказати, що в першу чергу головним чином це стосується приватних вищих навчальних закладів.
До приватних менше вступають.
Так, так, до приватних менше.
Менше довіри чи чому?
Ну, скоріше всього, так можна говорити, що менше довіри – це перше. Друге, що в цьому році досить широкі можливості були для вступників вступати саме на навчання за кошти державного бюджету, це теж зіграло свою роль. Ну і зрозуміло, що довіра до державних вищих навчальних закладів, вона зрозуміло, що вона вища, тим більше, що не треба платити за навчання.
Виходить, що деякі вузи будуть закриті, комерційні.
Розумієте, це проблема, яка, про яку ми говоримо вже не один рік, і ми послідовно висловлюємо свою позицію щодо необхідності об'єднання вищих навчальних закладів. І це не лише стосується приватних, це стосується всіх вищих навчальних закладів. Ми сьогодні маємо в Україні за статистикою Державного комітету статистики вісімсот п'ятдесят чотири вищих навчальних заклади. Це дуже багато, і тому можна і менше, і треба, щоб було менше.
Можна й менше.
Ми хочемо, щоб вищі навчальні заклади у нас були потужні, щоб вони себе досить пристойно позиціонували на європейському освітньому ринку. Тому це е, невідвертий, невідверний шлях, яким ми будемо йти. Ці процеси розпочалися, ну, зокрема, я хочу сказати, більше тридцяти вищих навчальних закладів вже передано сьогодні в сферу управління Міністерства освіти і науки з інших міністерств і відомств. Розпочалися процеси об'єднання. Останнє об'єднання – це об'єднання трьох криворізьких вищих навчальних закладів в один Криворізький державний університет. Щодо перспектив приватних вищих навчальних закладів, ну, ми теж говоримо про те, що вони повинні дивитися, придивлятися до більш, е, більш кращих, як що можна сказати, тобто приєднуватися, тому що якщо вони не набирають студентів, то там навчання стає економічно недоцільним. Тобто шлях один – або закриватися, або приєднуватися до когось і е, пробувати розвиватися.
Цього року ситуація є нетиповою для навчання, тому що через демографічний спад абітурієнтів порівняно з минулими роками значно менше. Як виходили вузи з цієї ситуації? Чи скрізь достатньо студентів?
Я хочу сказати, що дійсно в цьому році на сто сорок дві тисячі випускників, одинадцятикласників було менше. Хочу сказати, що в зв'язку з цим державне замовлення по Україні було скорочено майже на двадцять відсотків. З іншого боку, я хочу сказати, що в цьому році вперше більш масово ми провели вступ на навчання на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста. Всього державне замовлення в цьому році становило сто шість тисяч, в дві тисячі десятому це сто тридцять дві тисячі. Тобто відбулося, ну, набігаючи, забігаючи наперед, ну, в дві тисячі дванадцятому році випуск очікується десь в районі трьохсот сімнадцяти тисяч.
А що прогнозується, забігаючи наперед?
Тобто ситуація стабілізується, тому дійсно цей рік він є нетиповий. І ми ставили перед вищими навчальними закладами два головних завдання на цю вступну кампанію. Перше – це забезпечити якісний відбір вступників.
Так.
І друге – це зберегти викладацький кадр. Вже на сьогодні ми маємо і накази про зарахування багатьох вищих навчальних закладів, які вже надіслані Міністерству освіти і науки для аналізу. І ми сьогодні маємо повідомлення із областей, і від е, київських, столичних національних закладів про те, що державне замовлення виконано. З іншого боку, ми прогнозуємо, що буде менше прийом на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. Хоча хочу сказати, що ще до двадцять п'ятого серпня буде тривати зарахування на контрактну форму навчання.
Угу. А що з пільговиками?
Тому,
Їх також частка зменшиться, той відсоток бюджетних місць?
ну, зрозуміло, що якщо зменшилася кількість випускників, то зменшиться і відсоток осіб пільгових категорій. Водночас я хочу сказати, що в цьому році умовами вступу до вищих навчальних закладів було передбачено, що вищий навчальний заклад мав право встановити до двадцяти п'яти відсотків квоту саме для прийому осіб пільгових категорій.
Угу.
Ми це пояснюємо тим, що в минулі роки траплялись такі випадки, коли фактично особи пільгових категорій забирали всі державні бюджетні місця. І на талановитих дітей не залишалося просто У них не залишалося шансу на вступ. Тому це обмеження теж воно спрацювало. Серед них відбувався конкурс на навчання, але я прогнозую, що в цьому році осіб пільгових категорій буде менше порівняно з дві тисячі десятим роком.
Пане Миколо, от ви кажете, що цього року є попит на технічні спеціальності, але все одно, де там найбільше, на які, на які факультети найбільше студентів?
Так.
Бо зазвичай на першому місці хто у нас? Юристи, економісти, далі пішли хто? Чи цього року якось змінилася ситуація?
Це. Я не скажу, що вона кардинально змінилася, а те, що змінилося, то дійсно, тому що на технічні ми отримали більше бажаючих на вступ, і це говорить про те, що все-таки більше випускників школи думають про серйозну майбутню кар'єру.
Угу.
А сьогодні інженерні напрями і спеціальності, вони є стратегічно важливими для держави. Це свої умови диктує і ринок праці, тому що і вступники, вони ж аналізують ситуацію на ринку праці. Провчитися п'ять років і залишитися потім без роботи або мати проблеми з пошуком роботи – це є ненормально. Тому от комплекс цих роз'яснювальних заходів, які ми провели, він свідчить про те, що все-таки е, вектор змінюється в бік технічних напрямів і спеціальностей.
А що тоді з медичної, з медичної сфери?
Я хочу сказати, ну, ну, щодо медичних навчальних закладів, то ми слідкували за інформаційною системою конкурсу, за конкурсною ситуацією. На медичні напрями конкурси були досить високі, досить високі. Ну, лідирує, лідирували знову-таки економічні напрями, хоч не так, як це було в дві тисячі десятому році, тобто зменшення попиту відчувалося і там.
Угу.
Те ж саме це стосується е, напряму підготовки право, це стосується напряму підготовки менеджмент, і це стосується е, багатьох гуманітарних напрямів підготовки. Тому зміни відбуваються. Ми б хотіли, щоб вони відбувалися, може, трошки швидше, щоб ми мали майбутнє інноваційного розвитку нашого суспільства, технічного розвитку, розумієте, а без інженерів, без е, технологів, без програмістів, ну, це складно зробити.
На вашу думку, які необхідні реформи провести вже сьогодні, щоб система освіти була якісною і щоб вона була, ну, конкурентноспроможною і затребуваною у світі?
Ви розумієте, головні парадигми подальшого розвитку вищої освіти, вони закладені в новій редакції закону про вищу освіту.
Тобто спочатку треба змінити на законодавчому рівні.
Тобто спочатку, спочатку так, це спочатку повинно бути прийнято рішення щодо розвитку перспективного вищої освіти. Наступним кроком це буде прийняття зовсім іншої, новітньої законодавчої бази вищої освіти. Тобто мова йде про інструктивні документи, які будуть сприяти і реформуванню вищої освіти. Ми проголосили входження в європейський освітній простір, ми для цього багато робимо, і цей закон, ми сподіваємося, він досить прискорить цей процес, тому що для того, щоб війти, ми повинні дати Європі зрозуміти, принаймні, яка в нас вища освіта, які ми є, які в нас вищі навчальні заклади. Я думаю, що ми сьогодні маємо вищі навчальні заклади, якими може пишатися будь-яка країна, і пишається Україна.
Пан Микола, надзвичайно цікаво з вами вести розмову, але, на жаль, ефірний час у нас вичерпано, тому наостанок побажання телеглядачам зранку.
Добробуту, спокою, успіхів життєвих. Ну, ще раз повертаюсь до вступників. Ну, ще раз хочу побажати з перемогою першою в житті і хочу побажати, ну, подальшого кар'єрного зросту, тому що я переконаний, що освіта, вона завжди повинна приносити саме е, кар'єрний зріст, і, зокрема, вища освіта, тому що це перемога є, це перший крок до вже життєвого майбутнього.
Я щиро приєднуюся до всіх привітань і поздоровлень і нагадую, що сьогодні в студії «Рано-вранці» був заступник директора департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України Микола Фоменко. Щиро дякуємо, що завітали до нас, пан Миколо.
Будь ласка.
А ми, шановні, продовжуємо рухатися далі по ранковому ефіру. І наразі музична композиція від «Рано-вранці».